Втомилися платити за кабельне чи онлайн телебачення? Ваші улюблені канали постійно зникають, а рахунки ростуть? Припиніть переплачувати! Є рішення, яке зробить телебачення для вас безкоштовним раз і назавжди. Універсальна приставка ТелеБокс. Це ваше безкоштовне телебачення. Усього один пристрій, і ви отримуєте понад тридцять п'ять цифрових ефірних каналів та більше ста двадцяти супутникових каналів без абонплати. Саме зараз діє акційна пропозиція. Замовляйте усього за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Зазвичай ви платите за телебачення триста гривень щомісяця. Порахуйте самі, вартість телебоксу – це лише три місяці абонплати. Купуєте раз і більше не платите за телеперегляд ані копійки. Універсальна приставка ТелеБокс працює з будь-яким телевізором, старим чи новим. Просте підключення, жодних складних налаштувань. Впорається навіть дитина. Безкоштовне телебачення. Ні підписок, ні щомісячних рахунків на сплату. Замовляйте універсальну приставку ТелеБокс, поки діє акційна пропозиція. Усього за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Купуєте раз і отримуєте безкоштовне телебачення назавжди. Зі звичайною приставкою відео підвисає, переривається або взагалі канали перестають транслюватись. Це, м'яко кажучи, дратує. Універсальна приставка ТелеБокс оснащена найпотужнішою системою стабілізації сигналу. А це значить, що ви будете бачити телеканали у відмінній якості аш ді без затримок та зависань. Приставка ТелеБокс – це ваш максимально комфортний телеперегляд без зайвих витрат. Але і це ще не все. При замовленні ви отримаєте аш ді ем ай кабель для ще кращої якості зображення у подарунок. Поспішайте! Кількість приставок обмежена. Універсальна приставка ТелеБокс. Усього за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. сто п'ятдесят каналів. аш ді якість. Без абонплат. Телефонуйте!